Хочу продовжити оцю тему таких терактів у Москві, який вже забрав життя 160 людей. І мені цікаво, якщо ми будемо дивитися на певну деталізацію, на певні деталі того, що відбувалося, і хронології, мені, наприклад, дуже дивно, чому ці терористи-таджики з ІДІЛу, вони направилися саме в сторону Білорусі, якщо вони могли, наприклад, повернутися на батьківщину, по-перше. По-друге, ну, невже вони не розуміли, що на кордоні російському з Україною, з Білоруссю, на кордоні з Україною купа блокпостів, і там проїхати неможливо насправді. І Путін розповідає про те, що вони рухалися саме в Україну. Ну, яким чином би вони сюди потрапили? Вибачте, миша не пролізе.
ДРГ не пройде, ви правильно кажете, дійсно, дивіться, в чому історія. Україна намагається штучно пристебнути до цієї історії, всієї, до цього теракту, намагається шукати будь-які докази. <clears throat> Прямих доказів немає. Навіть зробили обшук в приміщенні, де проживали ці ось стрільці. Нічого не знайдено, ні Майн Кампфу, ні підручника, не знайдено, ні Кобзаря. Нічого взагалі не знайдено, взагалі, от нічого.
Ні візитівок Яроша.
Все. Ну, це must have, ну, а його не було, не знаю, може закінчилося вже, ні будановських, ні малюковських візитівок не було. Це дійсно дивно. Путін каже, от було вікно підготовлено на кордоні з Україною, Брянська область, секундочку, там знаходиться 8,5 тисяч російських військових, це тільки Брянська область. Близько 50 танків там розташовано, окрім блокпостів, окрім патрулів, і вони таким чином на Рено Символ, білий Рено Символ, він намагався прослизнути між танками через мінні поля, але потім виходить з доповіддю представник КДБ Білорусі, каже, так ми ж допомагали, в 16 кілометрах від кордону з Білорусі затримали цю ось групу людей. Так, секундочку, так Україна чи ні? Тобто, ще раз, намагаються штучно пристібнути Україну, зараз будуть шукати серед... Вірніше, так, я повернуся до початку, коли кажете, що вони не знали, я думаю, вони не знали. Їм хтось керував, їм сказали, їжджай туди, зроби це, потім повертайся в іншу локацію. Ось вони поїхали. Я думаю, що вони навіть угадки не мали, що там відбувається, бо вони навіть там дуже важко розмовляють. Видно, що вони, ну принаймні ті, хто затриманий, вони не є там дуже інтелектуальними людьми, ну, хай не ображають, це не знаю правильно. І я думаю, що росіяни спробують шукати український слід саме через людей, які давали вказівку зробити цей терористичний акт. Якісь проповідники, зброю, де ви знайшли, можливо, людина з українським ім'ям. До речі, вчора намагалися це вже робити. Кажуть, біла автівка підозріла зі старими українськими номерними знаками. Як виявилося, це були білоруські номерні знаки. Бачите, з остраху вони просто плутають, де білоруські номера, де українські.
Так ось, от цікаво, які можуть бути далі наслідки, зокрема, і чи не побачимо ми таких глобальних закликів Путіна провести тотальну мобілізацію в країні, посилити утиски всередині самої країни?
Ну, нічого йому не заважало це робити і до цього. Він був, у нього руки були розв'язані, 87 з копійкою відсотків голосів виборців. Ну, так, те, що офіційно є. За нього проголосували, велика каральна машина, війська є, ФСБшники є, поліціянти є. Мобілізація дійсно, вона кульгала останнім часом. Я нагадаю вашим глядачам, що в жовтні 2023 року на московських цих вербувальних пунктах в середньому всі ці пункти заходило 500-600 людей. Вірніше, вербували вони 500-600 людей на день в жовтні 23-го року. Зараз, в березні 24-го, орієнтовно на тих же самих московських вербувальних пунктах ця кількість становить орієнтовно 20-30 людей на день. Тобто майже в 20 разів впала кількість людей, бажаючих піти записатися до війська. Тобто це спад є, але ну давайте так, ну є гроші, грошима росіяни продовжують переконувати, це дуже добрий стимул. Ну, я не думаю, що це можна використати, цей теракт, в якості мобілізації. Багато хто прив'язує з подіями Норд-Ост 2002 року, але там були політичні вимоги, там були люди, які заявляли, ми вимагаємо Чечня вивести війська, тра-та-та. Тут цього не було. Просто розстріл, просто кримінал, жодної політики. Я думаю, що росіяни, ну, Кремль буде зараз робити шалені надзусилля, щоб максимально сюди прив'язати Україну. Але що далі? Що далі, поки що, думаю, загадка навіть для самого керманича Кремля.
Ну і стосовно ударів по російським НПЗ, чи говориться про те, що Росія, відтягнувши всі засоби протиповітряної оборони на фронт, фактично оголилася?
Так, дійсно, беззаперечно. Дивіться, є комплекси, які мають великий радіус дії, вони перехоплюють великі об'єкти, вони закривають великі території. Є об'єктові, які закривають там військову частину, не знаю, якийсь науково-дослідний інститут, виробничі якісь потужності. Цих потужностей дуже багато в РФ. Ну, плюс частина цих сучасних комплексів в Підмосков'ї, дачі Путіна охороняють, Рубльовку, центр Москви і так далі, і так далі. На всіх не вистачає. Зараз вони знову в аварійному режимі намагаються вигадати щось і вішають відповідальність на самих власників НПЗ. Їм пропонують: або купляйте самостійно засоби радіоелектронної боротьби, витрачайте гроші, у вас гроші є, ви багаті Буратіно, давайте займатися. Або спеціальними сітками затягуйте ваше виробництво, щоб дрони там плуталися, щоб вони, якщо вибухали, не завдавали великої шкоди. Тобто поки що про серйозний захист не йдеться. Єдине, що я передбачаю, там, можливо, буде така собі корупційна складова у вигляді того, що підприємці можуть за гроші, ну, умовно, взяти в оренду певний розрахунок протиповітряної оборони, і він, наприклад, місяць буде стояти поблизу ось цього от НПЗ і охороняти його на всяк випадок. Звісно, це буде не безкоштовно.
Угу. Ну і якщо говорити про, скажімо, ті наслідки, які мають оці удари, британська розвідка повідомляє, що 10% російської нафтопереробної промисловості постраждало від цих ударів українських дронів по російським НПЗ. Як нам підвищити ефективність цих ударів для того, щоб, і знову ж таки, яка межа, коли фактично російська ця нафтопереробна промисловість стане і російські війська не будуть отримувати палива?
Ну, російські війська будуть отримувати паливо, незважаючи ні на що. Ми повинні це розуміти. Вони будуть перерозподіляти, заберуть у швидкої допомоги, у якихось соціальних служб. Ну і наостанок, ну, не потрібно росіянам їздити на автівках, коли йде війна. Ну, от, ну не буде на певних АЗС палива, буде у військових. У військових там все буде окей. Що ми хочемо побачити в фіналі? Що ціни на стелах АЗС йдуть вгору, а палива на всіх не вистачає, що Кремль в примусовому порядку адміністративному телефонує власникам АЗС і каже, вимагає, щоб припинили підвищення цін. Ну і за класичними законами економіки, якщо починає тиснути на ціну, то продукт зникає з реалізації. Тобто ми б це хотіли бачити. Плюс здорожчання всіх, скажімо так, всього, що пов'язано з перевезенням. Продукти харчування, таксі, от все, що пов'язано на паливо, воно повинно здорожчувати, палива немає. Плюс посівна кампанія в Російській Федерації зараз, ну не скажу, що під загрозою, але під там, ну, питаннячко десь випливає. Я думаю, що такі удари будуть продовжуватися, плюс будуть удари по другому колу, тобто те, що було знищено в листопаді, я думаю, повторно буде пошкоджено, ну, десь, умовно, не знаю, в квітні, в травні місяці. Тобто війна триває.
Ну і про українські дрони, які досягають такої території, зокрема, деякі з найвіддаленіших об'єктів – це 900 кілометрів. І це, ну, дійсно демонструє радіус дії і атак українських безпілотників.
Так.
Чи зможемо ми збільшити виробництво такого роду безпілотників для того, щоб атакувати такі об'єкти?
Угу. Це ну давай так, ми повинні це зробити. Я не знаю, наскільки це можливо в плані виробничих потужностей, бо це державна таємниця, але те, що останнім часом росіяни збили, верніше, безпілотник український, ну він в буквальному сенсі зроблений з гілок та там, ну, навколишнього матеріалу. Там каналізаційна труба, баклажки з-під води 5-літрові, вони поєднані, це такий паливний бак імпровізований, але він виконує свою функцію. Це політ в одну сторону і, ну окей, він не красивий, не естетичний, але результативний. Ну і що, що він такий негарний? Головне, що прилітає і знищує те, що необхідно. Тому треба мультиплікувати і треба множити ці об'єкти.
Пане Іване, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ 2004-2015 років, був з нами на зв'язку.